У Кіровському районному суді Кропивницького заочно слухають справу за обвинуваченням у державній зраді експрокурорки з Луганської області. Вона на засідання не з'являється, сказала суддя Ірина Загреба. Прокурор Луганської обласної прокуратури Денис Білоусов бере участь онлайн. Засідання ухвалили проводити без присутності обвинувачуваної.
До суду не прибула. Про день, час, місце проведення судового засідання була повідомлена належним чином шляхом оголошення на сайті суду, а також оголошення в урядовому кур'єрі 17 травня 2023 року.
37-річну експрокурорку підозрюють у співпраці з окупаційною владою. У тому, що торік у березні добровільно зайняла посаду в прокуратурі самопроголошеної Луганської Народної Республіки в окупованій станиці Луганській. Про це прокурор розповідав на попередньому засіданні в лютому.
Зі своїх особистих мотивів зайняти посаду незаконно правоохоронному органі. Погоджуючись на пропозицію представників окупаційної адміністрації держави-агресора, зайняла посаду помічника прокурора.
Допит свідків проводять по відеозв'язку. Їхні обличчя не показуємо та прізвища не називаємо з міркувань безпеки. Перший свідок з Луганської області розповів, що знав підозрювану з 2017 року.
Це колишній працівник Луганської місцевої прокуратури номер 2 Луганської області, в якої ми працювали разом. У квітні 2022 року на сторінці Генеральної прокуратури ЛНР в соціальній мережі Instagram я побачив відеоролик: новоназначенным прокурорским работникам и следователям принесена присяга народу республики. Серед вказаних осіб я побачив.
Другий свідок розповів, що підозрювану з прокуратури звільнили у 2021 році.
Жодних стосунків з цією особою не підтримую. Знайомий з нею з 2005 року. На той час вона працювала помічником в Станично-Луганському районному суді Луганської області. З 2019 року, з червня, працював з нею в одній будівлі. Під час проходження атестації прокурора в частині тестування на логічні розумові здібності не набрала необхідної кількості балів і була звільнена з органів прокуратури.
Каже, у соцмережі впізнав підозрювану на відео з прокурорами незаконного формування. Адвокат Віталій Мельниченко каже, з підозрюваною зв'язку немає.
По статті, яка обвинувачується, це стаття 111 зі значком 1, частина 7, колабораційна діяльність, яка передбачає покарання згідно статті від 12 до 15 років позбавлення волі. Захист здійснюється без її участі, є спеціальне розслідування, позицію не узгоджував.
Зі слів адвоката, на наступному засіданні допит свідків продовжать. Ірина Полулях, Володимир Волок, Суспільне новини, Кропивницький.